У справі про побиття солдата двадцятитрирічним офіцером нині продовжується розслідування. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ», у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону слідчі збирають докази.
На цей час органом досудового розслідування відбувається збір доказів, встановлюються обставини інциденту, аналізуються результати висновків судово-медичної експертизи. Заплановане також проведення слідчого експерименту. Крім цього, очікуються результати ще кількох експертних досліджень. Після проведення усіх необхідних слідчих розшукових дій буде прийнято законне обґрунтоване рішення.
Нагадаємо, у квітні цього року двадцятитрирічного Василя Арійчука звинуватили у побитті сорокаоднорічного солдата у Володимирі. Як розповіла сестра солдата, старший офіцер побив чоловіка за те, що солдат зайшов митися не в ту кабінку. Чоловік не мав змоги захищатися, бо не повністю відновився після важкого поранення. У потерпілого були серйозні травми. Чоловік перебував у лікарні. Сам Арійчук заперечував побиття. Зокрема, він сказав, що солдат зайшов до нього у кімнату, нібито п'яний і у роздягненому вигляді, весь мокрий і брудний. Сам Василь Арійчук стверджує, що він в той час спав і нібито прогнав солдата з кімнати.